Всім привіт! Сьогодні ми будемо їхати у поход. Я візьму сумку. Так. Треба їжу взяти. Так, все я їжу взяв. Тепер в мене в шкафу лежав спальник. Ось шкаф, зараз візьму спальник. Ось він. Зараз. Так, все. Я зібрався. Зараз у машину. Йдемо у машину. Що вона там робить? Я ж її туди ставив. Що вона тут робить? Добре, я зараз покладу ці вещі. Все я поклав. Їдемо у поход. Так. Тут главное, щоб не відвалилися колеса. То буде дуже плохо. Так, щось сталося, що тут політ. А, поклали тут на. Я думаю, що тут міна. Так, у нас цілий день ми зможемо.
Можемо знайти, де будемо спати, ночувати. Дім якийсь старий. Їдемо далі. Тут чомусь нікого нема. Їдемо. О, у цьому сараї можна буде переночувати. Ні, тільки не колесо, тільки не колесо. О-о, йо. Так, зараз я візьму ці вещі. Так, зараз тут. Ця дверь в мене заперта. О, ні, треба тікати срочно. Треба бігти. Поліція є вертоліт, там буду. Так, я. Так, йдемо до поліції, там буде зверху вертоліт. Так, я буду бігти. Так, я тут вже. Ставимо вертоліт. Так, робимо максимально. Так. Літимо. Ні. О, фух, фух.
Ту. Снижаємо швидкість. Так, цієї висоти, я думаю, достаточно. Так, все, я тут буду. Ось тут. Свою машину. Ой, я її бачу. Я бачу свою машину. Ну так. Собі справа. Ну, добре. Візьму поїсти. Банан. Так, я його з'їв. Так, ну все, чекаємо. Я до вас. Вже пройшло 3 години, і це я на вертольоті. Бачу. Телефон я з собою не брав. Так, не брав. Тому так, він десь повинен бути вже. Я думаю, що треба вище, тому що взрыв може оту білу круглий круг. Ну, ось. Ну, я думаю, що ви вже поняли. Він може зірватися і на вертоліт. Так, ну цей зрив дуже скоро буде. А, мене просто викинуло. А. А? О, все. Ай, ну-ка. Все, я тут. Тепер треба йти у больницю.
Та в нозі дуже сильно болить. Це Я не знаю, скільки я спав отам, коли з вертольота прилетів. Мабуть, день десь. Тут все в порядку, і це дуже странно. Так, я йду в палату. Ще не зайнята. Тут це поки що все. Всім пока.